Чого ви не очікуєте, а воно трапиться. Чого ви не очікуєте, а воно трапиться. Ви отримаєте якусь гарну новину, несподівану і неочікувану. Можливо, ви навіть не розглядали перспективу цієї новини, тому що це те, що змусить вас відчути себе прям на вершині радості і якогось такого емоційного підйому. Це якась закріпить ваші позиції, але це якась така неочікуваність, в яку ви, мабуть, не вірили або не сприймали серйозно. Що це вам надасть? Це як через багато років отримати повідомлення з визнанням вас як цінної особистості, можливо, від людини, яку ви колись кохали, або від керівника, який не оцінив вас там в минулому. Це якась така новина, яка надає баланс там, де ви багато вклали, а вам у відповідь нічого не надали. І тепер, як компенсація, прийде оця новина. Да, у вигляді повідомлення, у вигляді листа, у вигляді дзвінка. Яка сфера? Дуже схожа на сферу робочу, але все ж таки лицар Пентаклів може казати про стосунки, які були в роботі, які, можливо, були робочі, а можливо, були вкладенням людини, яка працювала над стосунками. Тому тут конкретики, або це робоча сфера, або це людина з роботи, або це і людина з роботи, і людина, з якою були стосунки, що теж може бути, то це однозначно. І що вам робити з цією новиною? Прийняти її, але не більше. Тут не до зітхань або якихось <laughs> восторгів. Ні, тут скоріше, дякую, мені приємно. Пока. <laughs> Тому приймайте ваше визнання, це безспорно приємно і неочікувано. Але це не менш цінно, тому що іноді навіть через роки, коли людина або колега щось для себе усвідомлює і визнає це, це надає сили для подальшого розвитку вас як особистості. Приймайте.